Всім привіт! Просили мене порівняти два сорти ЗАИР Фаина Раневская і ІВ Ухарь Купець. Ну, поки в мене <laughs> ухар трошечки розквіт після обрізки, тому що я, ну, так періодично знімаю своїх рослиночок живці на продаж, на вкорінення, то Фаїна у мене вже, можна сказати, відквітла і вже такі залишки розкоші залишилися. Проте цвітіння ЗАИР Фаина Раневская ви можете подивитися у відео номер сто дев'яносто два, коли вона так була майже на піку свого квітування. Дуже гарний сорт, взагалі шикарна. Обидві пеларгонії, до речі, це зональні. Я би сказала, стандарти, тому що ухарь купець, він позиціонується як карлик, але мені здається, це, ось, до речі, ухарь, а це Фаїна Раневская. Ухарь позиціонується як карлик, але його розмір і його темпи росту, вони залежать від розміру горщика, який ви йому дасте. Дійсно, якщо ви посадите його там в одну-дві літри, на віконечку він буде дуже компактним, дуже таким маленьким, кругленьким, і буде квітнути. Він такий, що буде, повірте, квітнути. Я бачила минулого року, коли його придбала, він був в маленькому горщику нуль сім, уже шикарно собі квітував, видавав повноцінні шапочки, все було гаразд. Цього року я його посадила у п'ять літрів. В принципі, росте він гарненько. Ну, єдине так, що я його так дуже багато обрізала, тому що живці користуються попитом. Тому він в мене ось тільки, можна сказати, починає квітувати. І то це так цвітіння, яке пропало на саму спеку, на середину липня, тому трошечки і квіти мілкіші, і відквітає він скоріше, ну, як і всі, в принципі, зараз пеларгонії. Тому це так, скажімо так, недоліки, недоліки погоди. Літом завжди, так, у всіх сортів, і дівчата там переживають, скидають фото, а що я роблю не так. Та все ви робите так, в більшості випадків просто така пора. І це не тільки у вас, ну, може, є якісь там прямо ідеальні колекціонери з ідеальними умовами, але при утриманні на вулиці то висока вологість, то от вчора в мене дощ позабивав під навіс, тому що лило цілий божий день, квіти попсувалися, то ще якісь катаклізми, то, то спека сорок градусів, то якісь комахи нападають. Тобто на вулиці це все, звісно, трошки і по-іншому <laughs> проходить, ніж утримання десь у приміщеннях, у теплицях і, та, і тому подібне. Так, ну, щодо порівняння. Дивіться, обидва сорти можна віднести до таких червоненьких, але я би сказала, що Фаїна Раневская, вона більш такого інтенсивного, якось, мабуть, більш інтенсивний кораловий має відтінок.
Я думаю, що камера <laughs> ну, не передасть просто ці ось відтінки, але більш такого коралово, коралово-червоного вона відтінку, дуже така яскрава, але водночас такий колір дуже ніжний, як на мене. Ухарь купець, взагалі він розпускається, тут ось, мабуть, видно, бачите, новенька квіточка, вона розпускається прямо такою червоною, а потім вони, квіти, стають з віком трошки більше до такого червоно-малинового, тобто вони темнішають. Так ось вона відцвітає, суцвіття, ось бачите, квіточки засихають прямо в суцвіттях, не осипаються. А зараз у мене такі невеличкі кульки, сорт взагалі може формувати більші кульки, і в нього вони прям кульки-кульки. Тобто він їх закриває майже повністю, і такі виходять такі помпончики кругленькі. У мене вони зазвичай не такі ось, не дуже великі, середнього розміру, дуже такі короткі ніжки, які тримають оці ось суцвіття. І, власне, такий ось кущик. Зоналка, ну, у мене він такий трошки зарізаний, обрізаний, але, я думаю, суть буде зрозуміла. Зональний тип росту. Я би сказала, такий невеликий стандарт. Не скажу, що це карлик, ну, в моїх, принаймні, умовах і в горщику п'ятилітровому. Така ось вона. Оце з цієї сторони я її різала, тому тут <laughs> трошечки лисувато, а з цієї сторони ось квітне. Так, і щодо Фаїни Ранєвської, зараз вона в мене теж, ну так, уже відквітає, квіти стали набагато простішими. Ну, але менш з тим, я думаю, в відео сто дев'яносто два ви подивитесь більш детально, кого зацікавить цей сорт, тому що, ну, я від неї не очікувала, вона <laughs> так рясно квітла, це один, мабуть, з найбільш рясноквітучих сортів, які я маю в своїй колекції. Чесно, я не очікувала, ну, я знала, я бачила якесь там одне відео колись на Ютубі, тому що її мало дехто показував. Дуже важко було зрозуміти взагалі потенціал сорту, але, ну, повірте, вона <laughs> просто неймовірна. Вона квітне без перестанку, причому під лампами цілу зиму вищіпувала суцвіття. Зараз ось постійно, я її обрізаю, теж ось живці знімала кілька, ну, їй те, скажімо так, <laughs> до, до лампочки вона собі далі квітне, квітне, квітне. Так, суцвіття у неї більші, ніж у ухаря, вони трошки рихліші зараз, але взагалі, ну, плотніші були. Коли я знімала відео, мені здається, плотніші були суцвіття. Тут ось воно теж трошечки плотніше, але все одно в ухаря, бачите, такі квіти, вони прям м, бокальчиками такими келихами зібрані, так? Такі ось кругленькі, тугенькі, і вони е, створюють більш таке плотне суцвіття. В Ранєвської квіточка більш розкривається, тобто вона така заледве махрова, вона більше розкривається, але теж е, робіть знижку на те, що спека, і квіточки в неї взагалі трошки більш махрові і трошечки крупніші, тому що зараз не ідеальні такі умови для квітування. Шапочки в неї по розміру, не знаю, чи казала, вже більші, трошки рихліші, ніж у ухаря.
Принаймні в мене вона набагато квітливіша, ніж ухарь. От, і кущик теж такий ось зоналка. В ухаря стебельця більш такі товстенькі, у неї вони, бачите, більш тонкіші такі. Ну, це теж однозначно стандарт, вона така немаленька, може над горщиком, мабуть, зараз. Горщик, до речі, три літри, вухаря п'ять. Над горщиком, ну, сантиметрів тридцять, це при тому, що я її підрізала. Вона дуже інтенсивно росте, тому її треба теж або прищіпувати, або формувати, тому що стебельці доволі такі, знаєте, тоненькі, он, бачите, і вони можуть навіть трошечки підвисати. Оці шапки в мене були надзвичайно важкі, коли ось був пік цвітіння, а вона ще ж, бачите, квітне як. Ось тут одна шапка, вона одразу видає, розпускає іншу, і за рахунок цієї великої кількості шапок на одній гілочці вона аж прогиналася, бідолашка. Ну, дійсно, ну, вона прям цвіла, чесно, я такого ще не бачила. Ну, дуже квітлива, просто дуже. Можливо, хтось скаже, знаєте, ну, принаймні зараз, якби я так подивилася це відео, я би так подивилась, ну, такі собі квіти, простенькі і тому подібне. От. Але ще раз кажу, зробіть знижку на спеку і зробіть знижку на те, що це один з найквітливіших сортів. Коли вона квітла, коли був пік цвітіння, от буквально на початку десь липня, мені здається, я її показувала, вона була просто всипана цими квітами. Ну, мені дуже сподобався сорт, дуже, от повірте, це, не знаю, не завжди форма квітів грає, вірніше так, відіграє якусь дуже важливу роль. Тому що дуже часто ти купуєш якийсь складний трояндоквітковий сорт, а в результаті ті троянди не розпускаються, або дуже якийсь махровий сорт, або там підсушується, в'ялиться. Тому треба мати в колекції отакі ось дві квітливі красуні, які будуть завжди квітувати, завжди тішити вас своїми квіточками. Тому що квіточки за рахунок того, що вони в них не надто складні, вони швидко розпускаються, вони, їх багато на суцвіті, їм не так важлива погода для того, щоб розпуститися. Вони дуже часто прощають якісь ваші огріхи в догляді, тому що такі ось складні сорти з складними квіточками потребують більш, більшої уваги, більш такі вони прискіпливі до умов і тому подібне. Тому, ну, чесно, от Раневська я <laughs> дуже щиро раджу, хто любить такі ось квітливі, зональні пеларгонії. Ну, вона стандартного типу. Ну і ухар, це вже так, не знаю, мені здається, це вже така класика. Гарні такі шапочки. У мене ще, до речі, з такими шапочками подарок Амура сортик. Теж такі, зараз у нього невеличкі шапочки були, коли він квіт, а взагалі весною теж такі гарні, кругленькі, дуже набиті шапочки.
Такі ось два сортики. Просили огляд, показую. І ще раз наголошую, Фаїну подивіться у відео номер сто дев'яносто два. Тому що, ну, зараз так собі, чесно, такі ось квіточки вже простенькі, вже вона, знаєте, відходить оця ось її хвиля цвітіння, квітування, але сорт, ну, дуже-дуже достойний. Зичу вам всім рясного цвітіння, щоб сортики вас не розчаровували і завжди рясно квітнули. До нових зустрічей. Пока!